Всім привіт! Вітаю вас в новому році на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, нехай новий рік принесе вам щастя, любов, добро, перемогу і злагоду. Сьогодні невеличке відео, бачите, лохина. На цей рік дуже багато різних планів у мене, зокрема і щодо лохини. Потрібно буде проводити обрізку. Щас січень, лютий – це такі спокійні місяці для лохини. А вже в березні, напевно, трішки проведу ще до обрізку. Хоча, якщо чесно, погода дозволяла, і я деякі гілки поприбирав зайві на кущах. Але в березні проведу іще фінальну, скажімо так, обрізку кущиків лохини. Також дуже багато в мене планів з приводу вирощування, черенкування нової лохини. Мої друзі передали мені з Канади, за що я їм дуже дякую. Ось таке насіння лохини. Буде дуже цікаво спробувати виростити його. Я прочитав, що вирощується воно доволі таки довго, від 5 до 7 років. Але, якщо чесно, мені з іншого боку буде цікавий цей процес. Воно ще має пройти процес стратифікації, тобто обробки холодом. Це якраз припадає на січень-лютий місяць, тому якраз цим займуся. Я окремо для вас зніму додаткове відео. Можливо, хтось також захоче поекспериментувати із насінням лохини. Тому що, якщо чесно, вся лохина, яка в мене росте на території, або купувалася одразу вже в горщиках, або це із черенків. Давайте перейдемо до черенків. Ось так вона виглядає. Це в мене вже дворічні череночки. Ось. До речі, <laughs> вже були з ягодами в минулому році. Точніше, навіть це 2,5 річки. Це вже будуть трьохрічні череночки. Тут у мене ось частинка минулорічних. Ще ось зовсім молоденькі, я так зберігаю їх у горщиках, а горщики кладу в такі ящики пластмасові і засипаю іглицею. Це все в мене зберігається в теплиці. До речі, друзі, ще ось до сих пір капуста. Шкода було викинути. Заніс її в теплицю. Тут брокколі, це брюссельська, <laughs> ще й капуста росте. Якщо вам добре видно. Тому, повертаючись до лохини. Ці декілька років у мене були, скажімо так, пробні. Я вирощував лохину то в гровбоксах, то ще якось по-іншому. Ну, взагалі експериментував. Все, тепер присвячу цьому трішки більше часу. Буде більше черенків, буду більше лохини вирощувати для того, щоб в майбутньому можна було продавати вже кущики лохини, а також самі ягоди. В минулому році було дуже багато ягід, але я якось, знаєте, посоромився продавати, тому що вони в мене були різнокаліберні. Дрібна, ну як дрібна, не дуже така вона і дрібна, просто не така, як в магазині, да? І великі ягоди, вони були всі в одній масі.
То тепер на цей рік я однозначно буду, якщо гарний буде урожай, за цим потрібно також буде контролювати, я буду продавати вже і ягоди 100% десь у себе тут в місті. Чому б і ні? У мене до сих пір, наприклад, наморожено 2 чи 3 ще залишилось, друзі, полочки у морозильній камері. То чому б їх не продавати? Навіщо мені скільки ягід, самі розумієте. Ось. І, звісно, дуже цікаво мені буде, хоч це займає довгий час. Дякую за такий подаруночок. Спробую попророщувати ось таке насіння. Колись із насіння я спробував пророщувати лаванду, думав, що це також дуже складно. Насправді, друзі, ні. Просто займає більше часу, але також ідеально вирощується і лаванда. Лохину ніколи не вирощував з насіння. От і спробую. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!